Містер дві тисячі сімнадцятий, який буде проходити в Східноєвропейському університеті.
А я нічого не знаю про ваш містер.
Дайте силочку дівчині, хоч подивиться, що це має бути, яке представлення. Силочку, оп, тут силочка в описанні. Силочку, ви типу собі тримаєте силочку. Ви тут силочку тримаєте. Ми вчилися в РДГУ рік назад. Два роки вчилися в РДГУ. У нас на кафедрі народники віталися ось так.
Де?
Глянути, щоб як прийшла Віка і кричить на всіх. Я в шокі.
Ну, бо типу я розставляю, зараз ви розставте, як хочете, і потім вчити по десять разів партію.
Ти ч?
Там дві різні частини є.
Охереть!
Я тоді восьму виходжу, так, восьма.
Дві різні частини, блядь, щось новеньке, ребята.
Ти які? Коротше, слухайте тако. Третя, перша, друга. Третя, перша, друга. Третя, перша, друга. Третя, перша, друга. Третя, перша, друга.
А не проще один, два, три, один, два, три.
Рома, Рома, чуєш? Як тобі цей перша репетиція? Ти втомлений, напевно, вісім вечора, всі діла?
Ну, ще й практичних завтра, то ще жесть, ну.
Дві практичні завтра, да? Але що, думаєш, дасиш на п'ятерочку?
Та, конечно, підвищено.
А в чому твій секрет? Як ти так зробиш?
Не сплю вообще.
Весело, бачу, капець.
Весело нам тут.
Ну, дуже весело.
Тут пацанів нам тут весело. А зараз, будь ласка, підніміть руки ті, хто не знає Вікторію Паршенко. Серйозно, хто не знає Вікторію Паршенко, підніміть руку. Я серйозно. Вікторію Паршенко.
Паршенко.
Паршенко Вікторія. Хто її не знає, підніміть руку. Реально. Ну підніміть руку, хто її не знає.
Тако, Андрюха, так собі, так собі, да? Так собі.
Ти сумніваєшся, да?
Такое.
Знаєш чи не знаєш?
Знайоме щось, да?
Тобто... Давай, давай швидше.